Ну що ж, друга частина розбору теми алкани з прикладами, як присвоювати назви речовинам, які вам тут наведені. Дуже схоже домашнє завдання у вас буде, вам необхідно буде так само дати назву за міжнародною номенклатурою трьом речовинам, а після цього необхідно буде визначити, гомологи вони чи ізомери. Приступимо. Для того, щоб дати назви, нам необхідно перше – обрати найдовший ланцюг і пронумерувати його. Але тут деякі труднощі. Справа в тому, що найдовший ланцюг хочеться пронумерувати саме такий. Він тоді буде містити всього 4 карбонових атомі. Але хочеться наголосити, що всі органічні сполуки, які мають карбонові ланцюги, і ці ланцюги пов'язані одинарними зв'язками, вони вигнуті у вигляді ось таких зигзажків, тому що кут між зв'язками карбону, він становить саме 109 градусів з хвилинками. І мало того, що це 109 градусів, ці ще карбонові зв'язки, вони обертаються, подивіться на моє відео, на моє зображення, і під кутом 100 з чимось градусів можна провертати, да? Все це можна провертати. І тоді молекули можуть вигинатися в різні боки. Вони можуть згинатися донизу, вони можуть загинатися до гори і так далі. Тобто вся молекула як на шарнірах. І тому я хочу зазначити, що в цьому випадку ви повинні враховувати це під час дачі назви. Обов'язково. Пробачте, трошки перескочило в мене. І ви, будь ласка, нумерацію ставте саме таким чином. Перший карбон тоді у вас буде, ну, пускай, в ланцюжку ліворуч в горизонтальному вигляді, а далі потрібно загнути цей ланцюжок донизу. Ось він, ваш найдовший ланцюжок. І у вас буде не 4 карбони тут пронумеровано, а саме, пробачте, 4 намалювала. 1, 2, 3. І ось це буде неправильно, так не робіть. Ось сюди донизу потрібно загнути цю нумерацію. Подивимося на другий вуглеводень. Якщо просто пронумерувати ось так, 1, 2, 3, 4, то в найдовшому ланцюгу у вас опиниться 4 карбони. Але ця молекулка має продовжений ланцюжок. Насправді, ось цей CH3 – це не радикал, а продовження найдовшого ланцюжку. І в ньому буде не 4 карбони, а трошечки більше.
І от можна брати просто олівець і писати найдовший ланцюжок цим олівцем для того, щоб не помилитися. 5 карбонів тут буде. Відразу ж можна обвести всі радикали, які причепилися до найдовшого ланцюжку. В останній речовині все трошки простіше. Тут найдовший ланцюжок лінійний, і карбончики можна пронумерувати спокійно, звичайним способом лінійно. Обведу і в останній речовині всі радикали, які причепилися до найдовшого ланцюжку. І після цього звернуся до таблиці вуглеводнів, тому що мені потрібно згадати, як називаються радикали CH3. Інших радикалів я тут не бачу. Радикал CH3 знаходимо в таблиці і бачимо, що він називається метил. І будемо зараз писати, до яких карбонів вони причепилися. До другого, третього або навіть до четвертого цей метил прицепився. Якщо два однакових радикали містяться в молекулі, то ми пишемо назву цих радикалів об'єднано. Хіміки ліниві люди, ви пам'ятаєте, да? 2, 3, діметил. Це буде початок назви. А в основі назви, це у нас з вами приставка, буде 5 карбонів. 5 карбонів містить пентан, тому основою назви буде пентан. В другій речовині до другого карбону причепилося відразу два метила. Тому ми будемо писати двічі цю цифру 2, 2, ді, метил, а основа назви так само буде пентан. В третій речовині ми бачимо три однакових радикали, ми їх об'єднуємо і пишемо 2, 3, 4, 3 метил, вказуючи, що у нас три метили в цій молекулі. Ну і основа назви буде пентан, вона в мене в строчку не влазить, тому я її перенесла. Але якщо у вас строчка ще є місце, то, будь ласка, продовжуйте назву далі, так і називайте. Ще, окрім назви за міжнародною номенклатурою, потрібно визначити гомологи чи ізомери зображення. З цією метою я порахую кількість карбонів і гідрогенів в кожній з речовин. Тобто, скільки гідрогенів і карбонів в першій, скільки карбонів і гідрогенів в другій і в третій речовині.
І якщо я це зроблю неправильно, я напишу тут тільки 5 карбонів найдовшого ланцюга, а ось ці два карбони загублю, і в мене буде С5H12, тут перепишу, деякі студенти таку помилку роблять, то я буду неправа, тому що все це одна молекула. І окрім 5 карбонів в найдовшому ланцюгу, тут ще є шостий і сьомий. Тому, будь ласка, не помиліться і напишіть правильно, це 7. Так само у нас буде і в другій речовині С7. Так само буде і в третій речовині, тільки не 7, а, будь ласка, не забудьте до 5 карбонів додати ще 3, і буде 8 карбонів. Далі можна рахувати в кожній речовині гідроген поокремо, а можна згадати, що існує загальна формула вуглеводнів, яка містить С n кількість, а гідрогенів 2n плюс 2. Якщо я підставлю в цю формулу сімку, то в мене буде 2 помножити на 7 плюс 2. І карбонів буде 16 у першій молекулі, у другій молекулі, а в останній молекулі їх буде 18. І далі вам лишається тільки порівняти С7H16, дві однакові молекули першої і другої речовини. То що ми зазначимо? Речовини, які мають однаковий склад, але різну будову. То як ми їх можемо назвати, такі речовини? Хтось вже це подумав і подумав правильно. Ці речовини називаються ізомери. І якщо ми з вами подивимося на останню речовину, то її кількість атомів на один карбон більше і на два гідрогени більше. То згадайте, будь ласка, як називається різниця в CH2? Гомологічна. Всі речовини гомологічного ряду метан, етан, пропан, бутан відрізняються на одну CH2, 2 CH2, 3 CH2 і так далі. А тут різниця на одну. Тому ми можемо записати просто словами, що у нас дві перші речовини, тире гомологи для третьої. А чому? Бо розрізняються, тому що розрізняється на групу CH2. От це пояснення, чому ця речовина саме є гомологом для двох перших. Трошечки спущу вниз надруковане, щоб вам не заважало, і стане вам легше читати. Значить, з першим завданням нам зрозуміло, як давати назви, ми вже набили руку. Це все можна переписати до свого конспекту і не забути, що у вас ще є і ось це 3,5-диметилгексан. Потрібно за назвою зробити формулу речовини. Як це робиться? Зараз ми з вами це спробуємо написати. Треба пам'ятати, що назва складається з приставки і основи. Приставка – це всі радикали, які причепилися до основного ланцюга. А основний ланцюг – це і є основа пентан або гексан. Знайдемо пентан і гексан і бачимо, що пентан містить 5 карбонів, а гексан 6 карбонів в одній молекулі. Тому зараз, щоб намалювати 3,5-диметилгексан, я намалюю 6 карбонів, які будуть сполучатися одинарними зв'язками, тому що у всіх насичених вуглеводнів карбон сполучається саме одинарними зв'язками. Малюю 6 карбонів, сполучаю одинарними зв'язками, нумерую ці карбони, щоб не заплутатися. 6, 6. І не забуваю, що ці 6 карбонів у мене ще мають по 4 хімічні зв'язки між собою зв'язки, і те, що не заповнене зв'язками з карбоном, потрібно буде заповнити зв'язками з гідрогеном. Тому давайте домалюємо тут всі зв'язки карбону. Він повинен бути чотирьохвалентним. Тому перший карбон, який вже має зв'язок на сусідній карбон, буде мати 3 зв'язки. Другий карбон вже має 2 зв'язки з сусідніми, з карбонами. Тому йому додамо 2 карбончики. Третьому, четвертому, п'ятому, шостому теж, пробачте, сказала карбончики, зв'язки додаємо. Так, щоб біля кожного карбону було по 4 хімічні зв'язки. А тоді вже ми можемо написати, що до третього і п'ятого карбонів приєдналися 2 метили. Метили, хто забув, подивиться в табличку зеленого кольору і побачить, що метил – це група CH3. І намалює цю групу CH3 ось біля третього карбону і біля п'ятого карбону.
Що робити далі? Оскільки вуглеводні – це сполука між карбоном вуглецем і водним гідрогеном, то всі зв'язки, які лишилися вільними в карбону, ми насичуємо, насичений же вуглеводень, насичуємо гідрогеном. Ось чому вони насичені називаються, вони насичені гідрогеном. Всі зв'язки. Ось вам і 3,5 диметилгексан. Як ми працювали? Спочатку подивилися на основу назви, знайшли гексан, з'ясували, що в гексані 6 карбонів, намалювали 6 карбонів, пронумерували, заповнили їх зв'язками, щоб кожен карбон був чотирьохвалентний, 4 рисочки від кожного. Потім намалювали біля третього і п'ятого карбону метіли. Хто забув, подивився, що метил – це група CH3. А потім всі зв'язки гідрогеном заповнили, які лишилися вільними. Друга речовина, якій необхідно скласти теж формулу, вона називається, у мене тут трошки перекрито, я її не бачу, ніяк не підніму. 2,4 диметил. І далі тут не надруковано, тому що щось загубилося. Ну, давайте напишемо пентан. 2,4 диметил, пентан додрукую я зараз ось тут. Пентан. І покажу ще разочок, як це робиться, тільки більш швидко. Основа назви пентан. Тому мені необхідно в таблиці знайти вуглеводень, який містить 5 карбонів. Шукаю цей вуглеводень, знаходжу це 5 карбонів. Ми вже називали такі речовини, нам вже легко. Малюю 5 карбонів. Нумерую. Поєдную одинарними зв'язками. Малюю кожному карбонові стільки хімічних зв'язків, аби він став чотирьохвалентним. Біля другого і четвертого атомів мені потрібно намалювати радикал метил. Ну, от оберу червоний і намалюю.
І далі всі зв'язки, що лишилися вільними, заповнюю гідрогеном. Чи можна було б написати біля першого карбону гідрогену тричі? Тобто ось таким чином. Так, це було би правильно. Біля другого карбону можна написати CH і радикал CH3. Біля третього карбону ви бачите раз, два гідрогени. Біля четвертого я один гідроген пишу і один радикал CH3. І біля п'ятого карбону три гідрогени. Це дуже просто зрозуміти, тому що в першого карбону тільки один зв'язок на сусіднього атома, і гідрогени забирають по одному зв'язку. 3 плюс 1 буде 4, він чотирьохвалентний. Цей карбон містить три хімічні зв'язки, тому четвертий зв'язок він йде на один гідроген. Вам спочатку важко, можливо, буде ось таким чином написати формулу. Тому на перших кроках ви можете робити ось так, писати дуже красиво кожен хімічний зв'язок, який оточує атом карбону. А пізніше, коли ви наб'єте руку, у вас буде це вже получатися, виходити дуже легко. Ну, все, я закінчую цей урок. Бажаю вам класно зробити домашнє завдання. Не забути, коли ви нумеруєте найдовші ланцюги, що вони інколи загинаються донизу. Це у нас невеселий собака. Або буває спочатку хвіст, а потім нос собаки. От, то, будь ласка, не забувайте, ось він найдовший ланцюг, і ось це не радикал, а будете нумерувати цей карбон. Нумерацію ведемо з того боку молекули, куди ближче радикали. В першому випадку ближче до правого боку, тому будете нумерувати, як це робили б араби. Тобто з правого боку на лівий бік, і це буде правильним. Ну і далі визначити кількість карбонів і гідрогенів для того, щоб порівняти гомологи чи ізомери перед вами зображені. Окрім цього, вам необхідно буде зробити останнє завдання. Тут, до речі, помилку я виправила. Діметил треба після Т писати І. І складете формули за ось цими назвами. Бажаю вам успіху! І після пояснення і викладання відео, я думаю, це в кожного вийде легко і на ура. І ви зможете до цього відео завжди повернутися на наступних заняттях, тому що ось основи того, як даються назви, вони будуть використані нами ще на попередніх заняттях дуже багато. Тобто протягом всього навчання ми будемо використовувати систему міжнародних назв ЮІПАК. Бажаю вам успіху, гарного настрою, доброго здоров'я. До побачення!